Так, що ж почати? Все таке смачне в цьому меню. Ну, тут треба вивчати Вікіпедію. Вам лапки, їжечки, ховрашки, котики, зайчики і тиранозаврики для того, щоб вивчити структуру власності мобільних операторів. Між іншим, це все ж таки питання під час війни теж національної безпеки, кому належать компанії, які, які в принципі забезпечують активне життя українців, тому що ми звикли до інтернету, ми залежні від інтернету. Сьогодні у нас була дискусія, Аня Кудрявцева каже, а радіоточки, дротове радіо ще існує? Кажу, ну, під, от, піди знайди.
Що?
Я в себе в хаті дротовий телефон від Укртелекому відключив ще дві тисячі двадцять, дві тисячі другого року,
Ну, коли з'явилися мобільні телефони, доступні і мережі, це стало вже відвалилось воно.
коли з'явився інтернет, та, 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 і немає. Тобто цього немає і є е, безпека держави. Е, справа в тому, що е, перша версія, тут ваша активність у чаті дуже необхідна, і Назар зі мною сперечався, для мене є очевидна. Е, в Шахеді. В Шахеді знайшли сімку від Київстар.
Так.
Ми не живемо в Росії, де це сімку треба купляти з паспортом. У нас можна піти, купити без паспорта сімку, так званий припейд-пакет. Якщо ти на контракт, тоді потрібні документи. І от сімку від Київстара знайшли випадково в випадковому шахеді. В скількох шахедах стоїть ця сімка, мені невідомо. Мені чомусь спадає на думку, і тут ваша активність знову-таки в чаті необхідна, ставте вподобайки, підписка на канал і дзвіночок. Це буде ознакою того, що все ж таки ми подекуди дивимося в один бік. Мені здається, що це була вже спланована, ну, кілька днів минуло, а шахеди летять.
Ну, от першого грудня була ця новина.
Ну, от сьогодні дванадцяте, ну окей.
Да, ну от.
Е, шахеди летять, загроза є, і що в такий спосіб було найпростіше деактивувати ці сімки, які почали встановлювати росіяни або іранці, я вже не знаю, в шахеди. Тобто в такий спосіб, як ти знаєш, ти дивився на засмагу на руках, чи там була типу арафатка на людині, або там щось там, або це був Ванька з перегаром, ми не знаємо.
Росіяни.
Герань, яку вони просто беруть шахеди, переназивають в герань. Знайшли там сімку Київстара. І найбільш такий ефективний спосіб, найпростіший, це повністю, повністю деактивувати Київстар. Е, причому, ну от давайте, що ви думаєте?
Е, дивіться, от те, що тоді ця новина коли з'явилася, то тут вказано таке, що сім-карта дозволяє російським силам використовувати мобільну мережу «Київстар» для відстеження місцезнаходження безпілотника та зміни траєкторії його польоту. Крапка.
Ну, Ну так і тепер, добре, я вважаю, що це пов'язано з тим, що знайшли сімку від, від Київстара, тому що коли збивають, я ж думаю, що наші е, і спецслужби, і військові, вони досліджують оці всі уламки, і не це ж не одні єдині уламки.
От. Звичайно.
Тобто я так припускаю собі, я зараз займаюся чистою конспірологією, що знайшли не в одному шахеді сімки від Київстар і вирішили, що як їх деактивуєш, по, по чому? Як сімочку ти,
Ну, точково ти ж не, не знаєш, де там в якому шахеді буде та сімка Київстар.
ну це в збитому ти деактивуєш, там сенсу вже немає.
Там уже <laughs> мертвые не, не потеют, да.
А як той, що летить, то знаєш, то... Та, а де, де реєстр? А реєстру немає. І це, між іншим, знов-таки питання безпеки, тому що у нас без паспорту кілограми ти можеш купити скільки завгодно стартових пакетів.
Угу.
Е, єдине, що в Німеччині, між іншим, якби ти хотів знати, там треба паспорт, коли ти купуєш сімку, препейд, і в Чехії теж.
Ну, мабуть, це зменшує рівень всіляких шахрайств, це все, це з цим може пов'язано.
Це зменшує рівень, це, це говорить про те, що дистанційно оператор у разі, ну, у разі, як він визначить, або спецслужба визначить, що ця сімка використовується з е, метою шахрайства, звідки у нас кол-центри? Ну, знову, там ми беремо національну безпеку, е, шахрайства або тероризму, то її можна деактивувати дистанційно, тобто в базі.
Угу. У нас з тюрми можна подзвонити і шахрайством займатися.
То я про це теж кажу, я про це і, і, і про це теж кажу.
От.
Дистанційно ти можеш деактивувати сімку, якщо це встановлено, якщо вона внесена в реєстр.
Угу.
А так оператор продав і до побачення українське телебачення.
А так?
Е, ну от, і пише Роман Вознюк, до речі, я теж про це сьогодні думав. Для мене це просто одна з найочевидніших причин. Е, тому що те, що ми почули далі, це я продовжую, так?
Та, та, звичайно.
Так, ну, дякую, це відпочивайте, день народження, так. <laughs> То щодня день народження. От. Е, е, що вони сказали, що це хакерська атака, найбільше, як ти сказав, на телекомунікаційну.
Да.
Це значить, що у вас не прикрита дупа, тому що сьогодні почався тролінг від Монобанку, що на них дедос-атака відбувається.
Чо це, це не тролінг був? За сорок хвилин вони її відбили.
Е, як, якби ти хотів знати, Назар, то це вже пройдені і проїдені етапи, е, і, і мною, зокрема, як, скажімо, долати дедос-атаки, взагалі тобі люди, які з освітою вже, бо я без цієї освіти, розкажуть, як уникати таких проблем, як забезпечувати безпеку компанії, тим більше це айтішна компанія, яка забезпечує зв'язок, інтернет, тобто це все називається дірки в паркані, насправді.
Ну. Угу.
Це другий момент, що це виглядає як аргументація трошки, ну, ну ребята, ну, вас що, хакнули так настільки, ви що, лопухи, стільки років на ринку. Тепер ми дивимося на власність Київстара.
Дуже цікаво.
Тому що
Це, це надзвичайно цікаво. Київстар, дослівно Київська зірка, телекомунікаційна компанія в Україні надає послуги там, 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 там це все є на Вікіпедії. Е, значить, він належав до Вимпелкома, Київстар. Зараз е, власником є компанія, де вона тут є?
там нідерландська компанія.
Нідерландська компанія, абсолютно точно.
Але вона називається, сто відсотків належить Київстар, належить зареєстрованій в Нідерландах комунікаційній компанії VEON називається, яка свого часу виросла із цього російського Вимпелкома. А ще станом на осінь двадцять третього року майже сорок вісім відсотків акцій компанії належить Letter One Holdings, в якому майже тридцять вісім відсотків Міхаїл Фрідман е, володіє, так, оцей підсанкційний російський олігарх. Таким чином, підсанкційному бізнесмену та його партнерам опосередковано належить близько двадцять відсотків Київстару. Ну, це я зараз читаю статтю на бі бі сі. Через такі зв'язки, а також присутність VEON на російському ринку, як заявляв влітку цього року заступник голови О П Ростислав Шурма, компанія може бути ще й націоналізована у нас, але поки так не є, а поки в нас є от такі лінки з Михайлом Фрідманом, який фінансує Росгвардію і ще там якісь структури російські.
Ну, от це тобі каже бі бі сі, а мені Вікіпедія говорить, що після вторгнення Росії в Україну двадцять восьмого лютого двадцять другого року Михайло Фрідман був виключений зі складу Ради директорів ВІОН. Ну це...
І що це значить?
Та нічого це не значить. Був виключений зі складу Ради директорів. В листопаді двадцять другого ВІОН продав свій російський бізнес Вимпелком, бренд Білайн, те, що ти згадував, членам місцевої команди управління за сто тридцять мільярдів, два і два мільярда доларів, щоб розірвати зв'язки з Росією після її вторгнення в Україну, в що я вірю, в що я не вірю, точніше.
Угу.
Власники. Структура акціонерів ВІОН. сорок сім відсотків простих і голосуючих акцій належать Letter One Investment Holdings ес а, а тепер Альфа Груп.
Так Альфа ж Груп Фрідмана.
Ну, так тут сорок сім простих голосуючих акцій.
Ну.
сорок сім відсотків простих голосуючих акцій, тобто це акціонери, можуть бути підставні особи. Фрідмана то зняли з вісім і три відсотки простих і голосуючих акцій належать The Stitching, сім і сім Lingotto Investment Management ел ел пі, що це таке взагалі не зрозумів, тут навіть нема гіперпосилання. п'ять відсотків простих і голосуючих акцій належать Shah Capital Management Incorporated. Що це за компанії? Хто його знає?
Хто його знає?
Я спеціально так сказав, навмисно.
Ну, ми ж цей, культурні люди тепер.
Так, і от, і от ми приходимо до чудової позиції. Так, знаходимо сімку в фактично російському операторі з красивою назвою «Київстар», тому що Фрідман нікуди не зник.
Та. Ні.
Е, І потім стало відомо, ну, російські власники це ми пройшли, хакерську атаку пройшли. І потім з'являється інформація про те, що, що цікаво. Я сьогодні цілий день регочу, коли читаю новини, чесно. Не тому, що я зловтішаюся, а все, Київстар жопа, <laughs> навіть Change не працює, вже не подзвонить ніхто.
Угу.
Ні. Питання в тому, що говорять, ви знаєте, а у нас же є внутрішній роумінг в країні. Ви можете переналаштувати телефон з Київстару на іншого оператора.
Да.
І тут вам падає на обличчя болт від Фрідмана. Ну просто, бо не перемикається, виявляється, нічого.
Ні, не перемикається.
Ах ти, яке ж горечко гірке, горечко гірке. Паша пише, Фрідман особисто ставить сімки Київстара в шахеди. Може бути і таке, ви знаєте, може у нього таке хобі. Підробляє хлопчик. От. І тут роумінг ми знову викреслюємо, тому що це смішна історія. Потім поліція, Національна поліція говорить: друзі, якщо у вас проблеми з Київстаром, а вони у всіх, хто власник Київстару, між іншим, ви колись донейтили нашу карточку, і там зависло в незрозумілий спосіб сім чи вісім тисяч гривень, а карточка недосяжна вже, ну там, Київстар – це чудова компанія. Дивись, і тут, кажуть, поліція говорить, якщо ви хочете подзвонити рідним, приходьте в пункт незламності. Поліція вам допоможе подзвонити рідним, якщо ви на пам'ять, ну, ну бо в телефоні, в офлайні можна ж там телефон під, піддивитися, та? Або там буде Wi-Fi, ви тоді через е, месенджер Telegram, теж, ну, самі розумієте, кому він належить, це знову-таки кібербезпека. Дуров, Дуров сказав, що ні, там Еф Ес Бе, а Еф Ес Бе, вони дуже активно користуються Телеграмом. Я маю на увазі наші вороги. Е, поліція <laughs> закликала всіх іти в пункт незламності, щоб вирішити це питання.
І обігріться, випить чаю.
Ніхто не мерзне, по-перше. Так.
Ну, ще пункти незламності ще пригодяться.
Про повітряну тривогу ти вже згадував, що та, через Київстар, значить, зламалася повітряна тривога на Київщині.
Можуть. Да, згадував. От.
І це відповідь на питання, а чого ж вона так часто звучала пізніше?
А це взагалі.
Нам Ігнат розказує, що це просто балістика. Виявляється, що вона залежна і від Київстару теж. Це вже, вибачте, це з точки зору безпеки, це вже срака повна. Ну, тобто, як?
Угу.
Держава могла б за ці всі роки створити мобільного оператора національного державного з точки зору, що якщо ви дротове радіо, ну, в принципі, ліквідували, то як вам розповсюджувати е, інформацію про те, що насувається небезпека? Ну, скажімо, ти їдеш там в Німеччині, те там на яку б тебе хвилю не було налаштовано авторадіо, на автомобільне, іде переривання програми, і там іде начітка інформації, що на дорозі може бути небезпека в тому чи іншому районі. Або щось інше, якась інформація про те, що насувається небезпека.
Ну, тобто ви від цього відмовилися, все, ви бізнес-бізнес, та бізнес під час війни, як бізнес на крові свого часу. От. Потім, е, потім, значить, поліція сказала, це пункти незламності, а потім е, директор, ну, тобто оцей от головна, голова правління Київстар, прямо я читаю стрічку новин, регочу ще, ще, ще сильніше, невідомо, коли Київстар відновить повністю свою діяльність. Ви знаєте, ринок настільки насичений, у нас це конкуренція трьох операторів, то я думаю, що, в принципі, сміливо можна викинути ці сімки Київстар, перевести номер, але вам підтвердження, що ви хочете перевести номер до іншого оператора, має прийти на телефон Київстар. Так що ви можете почекати, поки він відновить роботу, або попрощатися з цим номером.
Я серйозно тепер задумався, чи пити Моршинську і чи користуватись Київстаром.
Назар, Моршинську,
Ти, мабуть, вже користуватися не зможеш.
Моршинську не пити, а Київстар, він за один день, в принципі, там уже, там уже з'явилася картинка Кивастар. Я не буду її показувати, бо там трупак лежить мордою в сніг Кива, і логотип я намалював Кивастар.
Київстар. Е, я бачив інші фотки. Інші фотки бачив, розповсюджували, здається, в російських телеграм-каналах. Е, правда, там обличчя було розбите, але заблурене. Було більше світлин. Я не розгледів, чи то Ківістар, чи Кивастар, не знаю.
Володимир Хлопцев пише, так в нас є мобільний Укртелеком, думають, що це державна компанія.
Мобільний Укртелеком?
Ви, ви зараз тут серйозно смієтеся? Чи, чи це так? Ви просто, чи ви заблукали десь в темряві? По-перше, Укртелеком належав Ахметову.
Блін, на все в одні руки, блін, це дуже погано.
По... <laughs> І зазвичай це російські руки.
Це, це я так от зараз...
Укртелеком такого мобільного оператора вже, здається, і немає. Ну, де-факто. Я тут не буду, не буду, що називається, виділуватися. Ну, Моршинську вже віджали у Фрідмана, а смак той самий, що цікаво. <laughs> На Беріус пише. Тепер вони не знають, коли відновиться. То я просто порвав би Київстар на шматки, Водафон і Лайфсел і закрив би питання. Або націоналізував Київстар, тому що одна з компаній, яка безперешкодно, ну вони робили так, знаєш, люди бідкаються, влада розводить руками.
Угу.
Коли окуповували території, то найперші, в принципі, найперші передавачі, які захоплювалися сепаратистами і окупантами, це були передавачі Київстар. Так з'явився Фенікс.
Не знаю, що таке Фенікс. Це такий мобільний оператор на території Д Н Р, Д Н Р і Л Н Р.
На, на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей.
Так, я ж сказав, так званих.
Ні.
Добре. Ти, ти давай, будь сьогодні, будь сьогодні, будь...
Тому мені довелось вставляти свої п'ять копійок.
Молодець, ти все правильно сказав. І, власне, питання до Київстар.
Якого х...
Якого біса, власне, та. Е, власне, це ще одне питання. Тепер я, підслуховуючи людей на вулиці, е, е, так, це сказав, це сказав, підслуховуючи людей на вулиці, е, дівчатка йшли і каже: ой, а що ж тепер робити, де інтернет? У нас вдома мобільний інтернет від Київстар. Я думаю, у нас, у нас менше глядачами є такий.
Що, серйозно таке є? Ну, дивись, по нашим переглядам, ну, дуже дивно, типу,
Так це вставиться в роутер просто сімка від Київстар.
М,
ставити собі так.
Не так? Не так. Ну скажи як.
А як?
Ну, це вони конкретно прокидають лінію, тобто, скоріш за все, вони беруть в якихось більших провайдерів е, лінію.
Вони перекидають лінію більших провайдерів,
Та, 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 і вони просто беруть в когось, типа, за одну суму і потім людям роздають через оператора.
барижать, одним словом. Та, барижать.
Так, так, це як Воля робить.
Та воля це взагалі, це тепер Data Group, щоб ти знав. Але це ж, це ще одна історія, але в нас багато таких історій.
Ну, раніше була так. Так.
Так от, я думаю, це дійсно, люди нас не можуть не подивитися, це для горечку для них.
Та по мене лай. <clears throat> Ну, судячи з наших сьогоднішніх переглядів, то схоже, що так не є. Що всіх нормальні провайдери інтернет.
І це добре, це добре. Це добре. У мене, скажімо, я не, не буду приходити, у мене в телефоні дві електронні сімки.
Угу.
Одна Vodafone, друга lifecell і третя фізична, яка перестала працювати, німецька.
Угу.
Бо вона була вічна, я не знаю, що там, але, в принципі, тепер, коли у нас роумінг, як вдома, ну, на території Європейського Союзу, необхідності там в особливій сімці за кордоном, його просто немає такої необхідності. Ти користуєшся українським телефоном, там отакі от пакети гігабайтні для інтернету, і, в принципі, на все вистачає. Тобто це стало недорого. Тепер я подумав, тепер вже точно конспірологічна версія, ти будеш сміятися.
А може і не буду.
Я думаю, що це значить Мацука,
Так.
Укрінформ.
Ага.
Ти знаєш Мацуку, ні?
Я особисто ні.
Або, або ті, хто відповідає за марафон «Єдині новини», подумали, що їм, вони скаржилися, що інтернет їм складає серйозну конкуренцію, бо люди перестають дивитися телевізор. І вони подумали, зараз ми зробимо диверсію, щоб люди почали знову дивитися марафон «Єдині новини». Ми ж так добре все розказуємо, що у нас перемога, що все прекрасно.
Угу.
От. І, і продовження цієї конспірологічної версії, те, що Пам'ятаєш, коли двадцять четвертого лютого росіяни, ну, окупанти, москвороті, як їх там хочеш називай, вони ж завдали удару біля телевежі.
Так, так, так. Давай, давай.
Тобто вони свято вірили.
Була спроба.
Так, вони, ну і не тільки в Києві, по багатьох містах, вони свято вірили, що телебачення, воно впливає на мізки українців, що так само промите, як у них там, на Росії. І все. А потім хтось допетрав, що ми то живемо в інтернеті вже давно, який у нас не контрольований, у нас немає Роскомнадзора, там всякої такої, це точно.
Угу.
І, значить, по телевежі сенсу нема бити, тобто, бачить, дві версії в одній. Тому ми відключимо їм інтернет в такий спосіб. Фрідман, відключай. І такий Фрідман, знаєш, пернув і смикнув на себе рубільник і вставив шахед, значить, сімку. Ну це вже фантазія. Так, ну от я думаю, що це шкідництво з боку телемарафону, щоб більше дивилися телевізор. Все, тепер я...
Я мушу тоді твою конспірологічну теорію т- трошки в- цей підгадити. Тому що, як показує, що е, перемагає в нас російський телеграм е, по споживанню інформації, він вищий, ніж е, т- український телемарафон. От така с- срака мотика виходить, і тоді виходить, що треба було хакнути і телеграм.
Хто? Сам Дуров свіжий телеграм?
Телемарафон мав хакнути телеграм, щоб вирубити вже все.
Та телемарафон якраз себе хакнув, телемарафон якраз хакнув сам себе вже неодноразово.